Good, good, super good. Good, good, super good. Good, good, super good. Але super good. Бачите, фонтан досі закритий. Нагадаю, що у нас є всередині огляд Вілли Анастасія. Кому цікаво. А ми прогуляємось до бювету. Бачите, з того боку хмариться, воно коли потепліло, завжди хмариться. А коли хмариться, завжди тепліє. Ну так зазвичай буває. Не знаю, не певен. Квадробера, не квадробера ми бачили, напишіть там в коментарях. Я все-таки думаю, що це такий починаючий квадробер. Ну, але може бути по-різному. Може, це ми собі так тільки намріяли. А прогулюємося до бювету. По ідеї, вихідний день. Там мають бути і туристи, місцеві мешканці, екскурсії, які так приїхали ненадовго. Дивіться, більше тижня вже плюсова температура. Сьогодні вже плюс 12. Плюс 12, сніг ще досі не розтанув. Прогуляємося вулицею Бандери. Східної частини, я думаю, всі пам'ятають, як тут ще був транспорт, як тут були ями на дорозі. Ну, тобто, я маю на увазі, транспорт маю на увазі, тут і зараз є. Ця вулиця не була формально пішохідною. Міняється Трускавець. Так здається, що Трускавець не міняється, що нічого в Трускавці не міняється, що все як є, так і є. Ні, не міняється, міняється. Щось міняється в кращий бік, о, щось міняється в гірший. Ви ж самі розумієте, що не може такого бути, щоб все мінялося тільки в кращий бік. Та? Я ще ніде такого не чув, щоб зміни були тільки в кращий бік. Тому нічого дивного нема, що щось того хорошого, що було, ми не бачимо. О, бачите, голуби переїхали і ворони. Ну, видно, та, що вони переїхали сюди. То як йшла одна пані, я не знав, чому так, а вона каже, то у нас в санаторії покронували дерева. Так прокронували дерева, що тепер ворони і голуби тут сидять. Так що буває і так, що хтось просто кронує дерева, а насправді втручається в екосистему, порушує її. Сані, сніжинки, костел.
Танців сьогодні нема. Так, знаєте, буває в Трускавці, в ті дні, коли в Трускавці танці, тоді багато груп з дітьми. Сьогодні не такий день. Пройдемося сюди до гори через вулицю Суховоля. Гастробар Вайб. Шайба. А, Віктор. Вже вікторівські балкони ми показувати не будемо. Вони вже загальновідомі. Запас дров. Так, мені видається, що дров стало менше за цей час, що ми тут йшли. <laughs> Ну, але в цьому нічого дивного нема, то ж розумієте, <laughs> дрова для того і є, щоб їх палити, правда? Ніхто дрова просто так не колекціонує собі. Збирає колекцію, правда? Так, цими сходами ми недавно ходили, то повернемо праворуч. До гори. Будемо деякий час дивитися на весну. Весна, Світязь, Світязянка, Віктор, Калина. Це теж вулиця Суховоля. А, на цей бік видно. Світязь, Світязянка. Хто цікавиться. І весна. Теж хто цікавиться. Весна поки що як готель. Як пора року весна. Треба ще почекати, хоча вже так тепло, що вже як весна. Вон, дивіться, таке враження роблять літній майданчик. Ну, або розширення, або літній майданчик ресторану буде. Важко сказати. З часом ми розкажемо, що тут буде. Праворуч Віла Олімпія. Ми лівіше на сходи спустимось донизу. Афродіта. Дивіться, з того іншого боку торговий центр, він фактично вже добудований. Ну, так видається, принаймні, якщо на нього подивитися. З того іншого боку.
От такий він буде і з того боку, коли його добудують. Такий сіренький, прямокутненький торговий центр. Кришталевий палац. Красень кришталевий палац. Сходи. Та, тут колись більш жвава торгівля була. Зараз вона теж є, але вже не така жвава. А йдемо донизу. Анонс концерту пані Оксана Білозір має бути на бюветі. Ви обов'язково, обов'язково, просто обов'язково її побачите в одному з наступних наших відео. У нас взагалі є дуже багато відео з пані Оксаною. Кому не терпиться чекати наступне відео, заходьте в список відтворення співаки, співачки в Трускавці. Там ви побачите. Побачите пані Оксану Білозір, яка, от чуєте, як кажуть, вже скоро, дуже-дуже скоро буде на бюветі. Так, за лічені хвилини Оксана Володимирівна буде біля нас. На, бювет. Бювет і люди в очікуванні Білозір. Ну, поки що небагато людей, але ну, нічого дивного немає. Якщо в Трускавці людей небагато, то звідки їх багато візьметься тут? Правда ж? Правда.
Народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір запрошує вас завтра 27-го на великий сольний концерт.
Голуби.
Дуже скоро Оксана Володимирівна буде тут поруч із нами. У нас можна придбати такі от дуже красиві листівочки для автографів. Кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ, а також є квиточки на концерт.